Запам'ятай, ніколи не лишай дверку пральної машинки відкритою. Поясню чому. Тому що коли вона відкрита, от вона важка дуже сильно, бо за рахунок цього скла каленого. І тому ці завіси падають вниз, і коли ти її закриваєш, воно не попадає в гніздо. І прийде один такий день, скажімо, нещасливий, коли дверку ви закрити взагалі не зможете. Ну, фізично вона закриється, ви підтягнете, але буде бити машинка помилку. Для того, щоб такого не ставалося, вам потрібно закривати дверку, а боротися з неприємним запахом не так потрібно. Щоб не було неприємного запаху, відкриваємо фільтр, знімаємо його та все гарненько вимиваємо там. Дивіться, тут фільтр, звичайно, чистий. Запаху тут ніякого неприємного нема. І ось в серединці, бачите? Ніякого ні порошку, нема нічого. Все гарно, дуже класно пахне в тій машинці. Бо в ній пралося останній раз при 90 градусах. Чим більше градусів, тоді розчиняється весь порошок, і всі ці мікроорганізми просто вмирають при такій температурі. Тому закривайте машинку, а щоб не було поганого запаху, просто або мийте фільтр, або періть хоча б один раз в місяць, без одягу, без нічого, просто при 95 градусах. Тож розкажу вам про цю машинку. 16 500 її ціна, це 23 рік випуску. Отакий в неї 9-кілограмовий барабан. Smart Sync, підключайся до телефону. Отак вона включається, вітається з вами. Хальо. Що по-німецьки, по-українськи перекладається привіт. Дивіться, скільки тут режимів. Всі працюють. Тут зверху буде писати на кожен режим, скільки кілограм воно хоче. Наприклад, на такому хоче 4 кілограми максимально. На дитячому. Ось. Гарантія на всю техніку 6 місяців. А, забув ще показати функція автодогрузки очей. Отак то. Забули якусь річ, пропхали туди, вона собі пере. Головне не забути поставити паузу. От і все.